Окупанти створюють на півдні України ще одну армію. Про це повідомляє британська розвідка. За її даними, росіяни формують 18-ту загальновійськову армію. Ймовірно, вона буде об'єднанням та посиленням інших частин, що діють нині у Херсонській області. А це, зокрема, 22-й армійський корпус РФ, який зазвичай складає російський гарнізон в окупованому Криму. Водночас розвідка Британії уточнює, що до нової армії загарбники залучать переважно мобілізованих, а її завданням буде обороняти вже окуповані території півдня. У британській розвідці припускають, що російське військове керівництво просто хоче звільнити більш досвідчені підрозділи і перекинути їх на інші ключові напрямки. Мовляв, існує можливість, що це призвело до нещодавньої передислокації десантників РФ із Херсона до Оріхівського сектору, де йдуть запеклі бої. Чи допоможе окупантам новостворена армія, питання, звісно, відкрите. Адже подібне ми вже бачили на Сході, коли росіяни формували нові загони для штурму Бахмута. А в підсумку місто намагалися захопити переважно за допомогою ПВК «Вагнер», яка так і не виконала поставлене завдання до кінця і втратила у Бахмуті десятки тисяч найманців. Незважаючи на такі новини, українські бійці поступово просуваються на півдні вже зараз. Здобутками поділився командувач угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. Він повідомив, що лише за останню добу росіяни втратили вбитими, пораненими та полоненими 232 особи. Із них ЗСУ ліквідували 79 загарбників, ще 153 поранені. Також українська армія продовжує знищити логістику росіян на півдні. Тільки за добу в окупантів мінус 6 складів боєприпасів та мінус 1 командно-спостережний пункт. Ба більше, ЗСУ підняли у повітря 27 одиниць військової техніки росіян. Цитую. Зокрема, 6 танків, 6 бойових броньованих машин, 8 артилерійських систем та мінометів, одна реактивна система залпового вогню, один протитанковий ракетний комплекс, один станковий протитанковий гранатомет, один БПЛА, 2 одиниці автомобільної та одна одиниця спеціальної техніки. Кінець цитати. Похвалилися у Генштабі і територіальними здобутками. Зокрема, українці-бійці вдало наступали у Запорізькій області. Йдеться про західну частину регіону. За наявними даними, ЗСУ просунулись на схід від Роботиного. Водночас Ганна Маляр повідомила, що окупанти намагалися повернути втрачені позиції східніше Роботиного. Проте безуспішно. Також українська армія захопила російські позиції на захід від Вербового і продовжує атакувати укріплення окупантів вздовж лінії Роботине-Вербове. Та варто зауважити, що це просування дається українським воїнам непросто, адже саме на півдні загарбники щільно замінували територію, тому наступ відбувається не так швидко, як хотілося б. До цього треба додати ще й брак авіації. А без переваги у повітрі просування завжди набагато важче.